Крізь морок, Алла Москалець, сцена третя, кадр перший.
Цей проєкт дуже важливий і для суспільства, і для мене особисто, тому що він підсвічує проблему, перш за все, дітей з аутизмом і їх сімей, тому що діти страждають від війни ще більше, ніж дорослі, і вони дуже сильно потребують нашої підтримки і уваги не тільки суспільства, але й держави. Нам дуже важливо допомагати їм у розвитку. 30% дітей з аутизмом не вміють розмовляти і погано, дуже погано розуміють звернену мову. Вони не можуть розуміти в повній мірі те, що відбувається навколо. І якщо така дитина покидає свій рідний дім, для неї це величезний стрес. Якщо вона покидає цей дім під обстрілами, це просто катастрофа для цієї дитини. Наш фільм розповідає історію родини Левченків, в якої росте хлопець з аутизмом, з важкою її формою, який не розмовляє. Через призму історії цієї родини ми якраз підкреслюємо важливість підтримки і намагаємося донести до суспільства голоси тих дітей, які не можуть нам повідати про їхні проблеми.